Знаєте, пане Володимире, пригадую, що тренд 23-24 років – це були мирні саміти. І ми так іронізували, правда? Бо ми відчували, що це нічим, на жаль, не завершиться. Було завжди питання, на що витрачати ресурси, сили, гроші, зустрічатися, якщо немає рішення. І тепер дуже не хочеться, щоб ця історія повторилася, бо я бачу, скільки всього робить Кір Стармер, я бачу серйозну позицію Еммануеля Макрона, але нема навіть проміжного якогось рішення. Тобто вони постійно зустрічаються офлайн, онлайн. Що, зрештою, ми можемо отримати в результаті, якщо навіть їхні пропозиції змінюються? Давайте відправимо війська, ні, давайте не свої, давайте вже блакитні шоломи, а давайте отак, а давайте сяк. Є Джорджа Мелоні, яка каже, треба ще й в рамках НАТО. Про що вони?
Ну, як можна зрозуміти з цієї дипломатичної метушні, вони шукають відповіді самі для себе і хочуть самі себе заспокоїти, що вони теж в грі, вони теж якби при справах, теж впливають, вони дуже бояться, що залишаться поза межами переговорів Трампа з Путіним, і Трамп з Путіним поділять не лише Україну, а й Європу між собою. Тому ну, починають цей процес, показують свою готовність бути учасниками процесу, що без них не можна це вирішувати, і це правда, це не можна вирішувати. Але поки що всі обговорення, ну, з публічної частини, оприлюдненої, з відкритої частини, ми чули, що це вони хочуть називатися миротворцями, не перебуваючи на лінії розмежування, а в тилу перебуваючи і під прикриттям американців з повітря, да, авіацією чи протиракетною обороною. І втягнути, відповідно, в цю місію ще й Сполучені Штати. Що, в принципі, теж стратегічно правильно було б, якби це було б можливо. Але, ну, всім очевидно, так само, як з мирними самітами, про які ви згадали, що Російська Федерація не погодиться на те, щоб французи чи британці, чи інші представники країн-членів НАТО були миротворцями в цій війні, в цьому конфлікті. І росіяни про це вже, в принципі, відкритим текстом сказали. Так. Тому потрібно зрозуміти, що, ну, якщо хочеш бути гравцем, якщо хочеш впливати на процес, на цю ситуацію, то, ну, можливо, не треба вже якби маскуватися під миротворчу місію, а відверто і прямо говорити, що ми сили, так би мовити, стримування від російської агресії. Якщо ми не розміщаємося не на межі сутикання, а десь в Одесі чи не знаю, там у Львові, чи в інших містах далеко від лінії фронту, то це ми сили стримування, щоб російська окупація не просувалась далі. В такому, десь приблизно так, як є сили стримування НАТО в країнах Балтії. Да? Контингенти присутні, да, вони не дуже великі, але вони є на землі, і напад на них буде означати фактично війну, вступ Росії в війну з усім НАТО. От, ну, на це треба наважитися, просто це визнати і сказати вголос, і тоді буде зрозуміло, чи це коаліція сміливих, чи нерішучих. От, власне кажучи, в цьому критерії. Вже пінг-понг такий між Лондоном і Парижем відбувається достатньо довго. Коаліція будується, вона якби розширюється, там, здається, більше 30, 31, здається, учасник, які по-різному бачать глибину свого, так би мовити, своєї участі в цій операції, але ну, це демонстрація готовності, я би так сказав. Це демонстрація готовності в ситуації, коли не зрозуміло, до чого готуватися. Да? Потрібно підтримувати себе в тонусі і намагатися цим самим вплинути ще й на Сполучені Штати, щоб вони ну, не махнули остаточно рукою на своїх європейських партнерів і ну, не передали цю роль і функцію безпекову Російській Федерації. От це було б найгірше для Європи.
Тут пан Лавров сказав серед іншого, що, значить, напередодні оцих перемовин 12 годинних, це він зараз сказав, значить, вони довели до відома Вашингтону, що РФію не влаштує прийняття голослівного документу. Ось така от була.
Ну, це зрозуміло. Росіяни, я вже на початку говорив, вони будуть стояти на своїх позиціях переговірних до останнього і, можливо, до останнього дня переговорів, якщо вони раптом припиняться, теж нічим. Тому тут нічого дивного. Немає сенсу оглядатися на російську позицію. Потрібно диктувати власну.
Це просто до історії про те, що, бачите, оце тягни штовхай, та із вчорашнього після вечора проти ночі, що нібито буде заява, значить, то спільна, то окрема, то Лавров вийде там і в телевізійному форматі, дасть пояснення і роз'яснення, і розтлумачить, що відбулося і так далі, тому подібне. Я, Володя, хочу вас запитати про 9 травня, знову ж таки, от як цю скрепну історію, та, яка для Путіна, ну, вочевидь, є важливою. Та ось ця карта 9 травня, ну, послуговуючись термінологією Трампа, да, карта 9 травня, її Путін буде розігрувати, щоб хоча б довкруж цих дат щось виторгувати собі. І як?
Ну, <clears throat> він вже її розігрує, в принципі, коли запрошує Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, взяти участь у парад і бути в Москві в цей день, мабуть, стояти поряд з Путіним на трибуні Мавзолея, це вже, в принципі, серйозна гра.
На Червону площу, на парад.
Ну і, відповідно, від присутності Трампа там би всі були в захваті. Ще вже було б тріо, троє зібралися на одній трибуні.
А те, що поїде, не поїде, це емоційне може бути рішення, чи суто політичне емоцій не буде від Трампа от тут от?
Але ні, ну, Трамп емоційна людина. Він, ну, звичайно, всі рішення Трампа, вони підпадають під його емоції. Ну, навіть я скажу, під гормональний фон організму. І прояв це на емоційному рівні. Він може змінювати будь-яке рішення в будь-який бік, і ми це вже, в принципі, побачили. Це агент хаосу, це його норма поведінки. Тому прорахувати якось логічно чи раціонально його дії, чи вигодою навіть, ну, майже неможливо.
Слава Богу, що завершиться ретроградний Меркурій і коридор затемнень. Знаєте, хоч це не буде впливати. <laughs>
Дуже часто, пане Володимире, Віталій Портніков якраз в контексті 9 травня він каже, що ідейно Путін би дуже хотів, щоб Трамп був 9 травня в Москві, тільки в цей момент Путін буде продовжувати бомбити українські міста. Рівно так само, як ми днями побачили ж Суми, страшну трагедію. І річ в тім, щоб просто і у Трампа, який, безперечно, не бере участі в цій війні, та він не є стороною, але щоб по лікоть були руки в крові. Хоча зараз виходить і в світлі цих перемовин, що навіть якщо він не присутній на Червоній площі, то трошки вже ці плями вони потрапляють на його ідеальну сорочку із символікою Дональда Трампа. Якраз в межах цих перемовин було сказано, що росіяни дуже хочуть відмежуватися взагалі від України. Вони дуже хочуть говорити з американцями, але менш про Україну, тому що вони не зацікавлені якраз в припиненні цієї війни. То чи сам Дональд Трамп йде свідомо в те, щоб ставати, ну, таким умовним співучасником злочинів Путіна?
Ну, бачите, ви сказали, що Дональд Трамп не бере участь у цій війні. Ну, фізично так, але в інформаційній частині цієї війни він бере участь на російській стороні, повторюючи російські наративи, російські міфи і російські уявлення про Україну.
О, більше.
І він, і особливо, і не лише він, да, і от Стів Віткофф так само в його інтерв'ю останньому. Все це означає, що вони є носіями російського погляду на нашу війну і на Україну, відповідно негативного погляду. Вони погано ставляться до України, я вже це сказав. І з симпатією ставляться до Росії. І тому Дональд Трамп з самого початку запропонував Путіну фактично партнерство, протягуючи йому руку, дзвонячи по телефону, вивів його з ізоляції, морально виправдав, і зараз ведуться переговори, які десь ну, на фінішній Прямі мали би завершитись особистою зустріччю на рівні президентів Трампа і Путіна. Чому це не вдається? Мені здається, тому що росіяни поки що, вони вловили цей момент, вони користуються, маніпулюють чудово Дональдом Трампом, і вони його обігрують, грають його в своїй грі, використовують, принаймні в інформаційній війні точно, 100%. І потім захочуть і в економічній його використати, і він теж буде не проти, очевидно. Ми це вже чуємо про його висловлювання, що там, ну, в Росії багато ресурсів, нам було б добре їх використовувати, там якось експлуатувати Арктику, чи навіть тепер остання тема володіти і управляти інфраструктурою газотранспортною, якою Росія експортує газ чи нафту на європейські ринки. От Європа не хоче в росіян купувати, а давайте це буде вважатися, що це американська нафта чи гази, у нас же ж вони нам то вони не відмовлять, і ми, типу, американці, заробимо на посередництві, фактично, не роблячи нічого фізично, ні добуваючи, ні перекачуючи, ні платячи за, <laughs> ні купуючи її. От все це ті такі от моменти, які привабливі, привабливі дуже для Дональда Трампа і його бізнесової команди. По бізнесовому, комерційно мислячої, я би так сказав. Тому, звичайно, от, тут єдине, що може їх зупинити і нас врятувати, да, від такого тандему, це те, що вони не зійдуться в ціні як бізнесмени. Що росіяни не захочуть аж так багато платити Дональду Трампу, чи його, ну, скажімо так, Сполученим Штатам, да, їхнім фірмам американським, які могли би в цьому. От просто не захочуть таку велику долю, бо це, ну, вже буде занадто принизливо. Він не зможе це пояснити своїм власним росіянам з історичної перспективи. І, власне, це теж може статися. Шанси не дуже великі, але враховуючи жадібність обох сторін, вони не нульові, м'яко кажучи.
Вибачте, будь ласка, Оленка, я тільки хотів додати, що от Білий дім офіційно вже по дещиці починає розтлумачувати зміст того, що відбувалося, і кажуть про те, що Штати і Росія домовилися забезпечити безпечне судноплавство та унеможливити застосування сили у Чорному морі. Ну, принаймні, ось цей аспект зараз артикульовано.
Ну, домовилися домовлятися. Тут я б на що звернув увагу, що, здається, Пєсков сказав раніше, ще напередодні цих переговорів, що ініціатива розглянути от саме безпеку судноплавства в Чорному морі належала Дональду Трампу.
Про це ми знали, та, але от офіційно.
Що це він перший запропонував росіянам про це поговорити. Бо росіяни ж вийшли з цієї зернової так званої угоди вже кілька років тому, пару років тому.
Ну і відповідно самі себе покарали таким чином. То Дональд Трамп їх знов запрошує. Так. Ну, начебто це з російської подачі так виглядає. Але якщо подумати, то Дональд Трамп, власне, міг це згадати, бо в Червоному морі операція проти хуситів – це ж теж операція для підтримки мирного судноплавства. Там теж наносяться удари по хуситах з метою, ну, запобігання їхньому перешкоджанню цьому судноплавству в Червоному морі, в Суецькому каналі і таке інше. Чому в Чорному морі з цього не почати? Тільки тут Дональд Трамп, звичайно, не буде робити якихось ракетних атак по командних якихось чи пускових установках держави-терориста. Ні, він буде, ну, вдавати з себе миротворця і пробувати і хоч щось проголосити якимось результатом. А тут теж важко буде от в цій справі досягти результату, тому що росіяни хотітимуть відновити цю зернову угоду. Ну, можливо, не в тому варіанті, з якої вони вийшли, бо, ну, тоді сенс було виходити. Вони будуть щось нове пропонувати. Але тоді, я нагадую, російські представники фактично блокували і перевіряли, мали доступ до будь-яких вантажних до будь-яких суден цивільних, які заходили і виходили з українських портів. І коли хотіли, тоді давали дозвіл і припиняли огляд. А коли не хотіли, затримували, затягували і фактично регулювали нашу зовнішню торгівлю. Це було обмеження України в суверенітеті, в нашому національному суверенітеті. І росіяни цим, в принципі, користувалися і показували всьому світу, що Україна не є суверенною державою, от вона не повноцінна, вона сама не може це забезпечити. От ми керуємо цим процесом. Плюс розвідувальні якісь місії на цих нафтовидобувних вишках, які дуже, дуже далеко на захід виходять від півострова Крим. Це все теж може відновитися. Якщо ми не зможемо вести бойові дії, вони там розмістять свою розвідувальну апаратуру і ну, військових там розмістять, посадять і так далі. А ми не зможемо своїми дронами вражати їхні кораблі, які можуть, в принципі, собі ну, нести загрозу і для Одеси, і для всього півдня України. Крилатими ракетами, що вони насправді і робили.
Ще дещо розтлумачень, буквально коротко. Та Штати та Україна на зустрічі в Ріяді домовилися виключити застосування сили проти комерційних суден у Чорному морі, і вони ж розроблять план щодо домовленості про відмову від ударів по енергетичних об'єктах РФ та України. Розроблять план щодо домовленості про відмову від ударів по енергетичних об'єктах РФ до України і допоможуть Росії відновити доступ до світового ринку для експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Ну, от Білий дім зараз от множить, тиражує заяву.
Ну, от цікаво теж є, це теж теза про те, що Дональд Трамп хоче і в економічному плані підігравати Російській Федерації. Ми знаємо, що попередня адміністрація накладала санкції на аграрний, ну не аграрний експорт, а експорт мінеральних добрив російських на зовнішні ринки, але не включала це, ну тобто оголосила, що начебто він є, але не дотрималась. Виключення, знову ж таки, робили виключення, якісь пільги, ліцензії і так далі. Торгівля велась і вестиметься. Ну, Дональд Трамп хоче, так би мовити, цей російський експорт убезпечити.
Ну це поки допоможуть, це обіцянки.
Так.
Це, ну, на чомусь же ж треба сходитись, хоч на якихось питаннях, хоч на обіцянках. Можуть розробляти невідомо чим і коли це, скільки довго, як довго будуть розробляти і чим це все закінчиться. Але що цікаво, що це, мабуть, той невеличкий маленький аспект, де росіяни проявляють інтерес. Чому? Бо українські оці от безекіпажні дрони, вони справді загнали російський військовий флот аж до Новоросійська, і безпілотники так само вражають навіть нафтотермінал, да, російський в Краснодарському краї, вразили, який не скоро відновить роботу, і росіяни зрозуміли, що так далі вони торгувати не зможуть і нафтою, не лише там зерном чи добривами. Тому і простягають, так би мовити, начебто жест доброї волі. Насправді стріляють по Одесі, щоб змушувати нас до таких поступок.
Це найголовніше, мали би говорити, зокрема, як, пане Володимире, захистити цивільну інфраструктуру і наших людей, бо зерно – це